Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Мати Божа,
розлий на всю людськість
дію ласки Твого полум'я любові,
тепер і в годину
нашої смерті. Амінь.
Повне болю і непорочне серце Марії, проси за нас, що до Тебе прибігають, і за тих, що до Тебе не прибігають, і за ворогів Святої Католицької Церкви і нашої України.
Мати, рятуй нас
через полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого
серця. непорочного серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові
Твого непорочного серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Повне болю і непорочне серце Марії, проси за нас, що до Тебе прибігають, і за тих, що до Тебе не прибігають, і за ворогів Святої Католицької Церкви і нашої України.
серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого
серця. непорочного серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Повне болю і непорочне серце Марії, проси за нас, що до Тебе прибігають, і за тих, що до Тебе не прибігають, і за ворогів Святої Католицької Церкви і нашої України. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
серця. серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Повне болю і непорочне серце Марії, проси за нас, що до Тебе прибігають, і за тих, що до Тебе не прибігають, і за ворогів Святої Католицької Церкви і нашої Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
серця. України.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного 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 Повне болю і непорочне серце Марії, проси за нас, що до Тебе прибігають, і за тих, що до Тебе не прибігають, і за ворогів Святої Католицької Церкви і нашої України.
серця. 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 серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
серця. нас через серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого
непорочного серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.